І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бой Міша на Т сорок чотири, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, до речі, нагадайте мені, хто спостерігає за реплеями від підписника, а хто е, ще не почав спостерігати, почніть спостерігати та передивіться знову ж всі мої відео. Наскільки я пам'ятаю, що Бой Міша вже був колись десь, напевне, місяць або два назад в реплеях від підписника, і, по-моєму, що н-, саме на карті Ерленберг, але я не пам'ятаю, от на якому танку. Ну, я думаю, що герой відео подивиться і нагадає мені. І я думаю, що, е, самі підписники та глядачі каналу теж слідкують та мені, мене будуть поправляти, якщо я десь щось не, невірно пам'ятаю, <laughs> так? Не, не досить пам'ятаю. Ну, таке буває. Бачимо, що, е, граємо ми на Т сорок чотири. Чудова естешка, чудова. Я колись на ній пограв, я вам скажу, я отримав задоволення. Але потім щось мені ось не сподобалось саме ось зведення. От я запам'ятав, що зведення, можливо, його колись понерфили. Теж нагадуйте, ви у мене експертні експерти, нагадуйте, по-моєму, його колись понерфили, і в нього щось мені з зведенням дуже не сподобалось. Чому? Тому що це рухливий маневр, маневрений С Т, так? Ти ось так виїжджаєш, і ти повинен, е, дуже влучно пробивати, е, та влучати свого ворога. Але якщо в тебе, ну, бачите, що розкид та зведення таке не дуже чудове, то в тебе, е, настрій не поліпшується від цього. <laughs> Так? Ну і картонний картон, він танкує, ну іноді танкує. Бачимо, що трішки вже і натанкував. Поїхав зразу ж, бачимо, на розвалини цього замку, і тут один вже знешкодив суперника, вже настріляв тисячу триста шістдесят два, один сам поїхав напрям тут вибивати, е, цих, е, нагліцов, які, ну, думали, зараз бачимо, тут і тяжі приїхали, зараз ми як продавимо напрям. Але не так склалося, як гадалося. Наш герой має скліще, тому бачимо, агресивно <laughs> так, е, напав на суперників, так? Е, значить, вони думали продавити, а тут вони отримали, е, відповідь, такий агресивний, агресивну таку гру. Е, і саме не на дуже, так скажемо, е, броньованому танку. Бачимо, що дві відмітини на стволі гармати, отже, все гаразд із грою саме на цьому танку, і все гаразд із кліщем, я так розумію. <laughs> Так, скіліще має, це ми вже точно впевнились. три один по бою, що там по перекатці? По перекатці наші бачимо вже агресивно інший фланг, нульову лінію там по-, намагаються пройти. В місті поки що нічого не зрозуміло. Ну, а нашому герою ніхто не допомагає, хіба що там ззаді вже прикривають, що суперники зашкірилися, вони не знають, куди виїхати, їх там теж вже починають знешкоджувати. Тут бачимо постріл з підпалом, догорить, ну майже догорить, доб'ємо. <laughs> Чудово, два вороги знищено, три тисячі настріляно, це ще не пройшло п'яти хвилин бою. тисяча двісті сімдесят п'ять натанковано, це я казав, що цей танк не броньований, але він танкує, якщо ще вміти на ньому танкувати. Дуель на дуель буде у нас з Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, теж колись було імбіщенське імбіще. Ну, бачимо, що багато нових танків з'явилося, і тому вже не дуже, так скажемо, актуальні ці танки, які були раніше імбіщі. Ну, можливо, так і потрібно, хоча хочеться ще й на своїх улюблених танках, які були в тебе колись <laughs> імбіщими, пограти. Все, вже доєднується, приєднується, вірніше, до нас братіші. Ми вже вибиваємо тут е, е, розвалини цього замку, так? Зараз можемо що зробити? Добиваємо Т вісімдесят, е, е, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і вже можемо їхати допомагати. Там бачимо на глюка, на Бураску. Хотів нас підловити, нічого в нього цього не вийшло. Тут хотів нас арти-, артилерист суперників підловити, теж нічого в нього не вийшло. Братіші тут допомогли. Ну що, і агресивно, так, динамічно, агресивно, нікого не боїмося. Їдемо вже, е, винищувати суперників, які там вже в місті. <laughs> Бачимо цього Бураска ми тепер підловили, верніше наш герой підловив, який нас хотів підловити. Там не вийшло, е, у наших братішів по нульовій лінії пройти, там намагався, е, тяж проїхати, але зараз бачимо там, е, СТшка вже поперла вперед. Отже, наша тепер задача головна — це з-під тишка заїхати, надавати суперникам по простонародному взад, так? <laughs> Бо вони тут очі повипучували, е, намагаються перестрілюватися, теж вмикають скіліще. Ну, все ж таки відповів нам Бураск, але він був жорстоко покараний за це. Можемо так агресивно напасти ми на Охо. Він високий, він нас, якщо ми йому під борт під'їдемо, він нам нічого не зробить, просто в нього ствол гармата, гармата не опуститься вниз, і він, він не зможе в нас влучити. <laughs> Оце дуельна дуель. Е, чудова така, так? Невеличкий танчик, просто розбиваю хламіще мастодонта свого рівня. Він щось не дає, бачите, альфа не проходить. Е, останній постріл, один хп всього забрав у Охо. Чотири вороги знищено, залишається два, дві, е, петехи. І знову ж агресивно. <laughs> І знову все в динаміці. З чудовим настроєм. Дайте ще постріляти. Дайте, дайте постріляти ще скорпіка. Ба, не влучив. Оце вже так, на адреналіні, так, грає наш герой, тому вже і не влучає. А тут влучив, дивись. Чудово, вже п'ять тисяч майже настріляв. На восьмому рівні. Чотири вороги знешкоджено.
Класом чи що там стрільнув, я так і не зрозумів. <laughs> І вперед попер. Чудово, перепливаємо. Тут такий брід, ну як брід? Е... Не те, що по шию, тут з головою, але перепливаємо, тут переробили непогано так карту, що чудово. І наш ворог. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.